Бо сподобалося Богові, щоб уся повнота перебувала у ньому. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, тут, які молитесь з нами в Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві, і всі ті, які єднаються з нами в молитві при помочі нашого живого телебачення, дорога молоде, дорогі діти, Христос народився. Сьогоднішня неділя, яка називається неділею по Різдві, є особливим моментом різдвяного часу. Ця неділя сповнена глибоким змістом, глибиною Божого Слова і глибиною Божих дарів, благодати, які сьогодні ми покликані від Бога отримати в цей момент, в цьому місці, в цьому святому храмі. Слухаючи читання Євангелія від Матея, ми слухаємо перелік різних подій, які послідували безпосередньо за народженням нашого Спасителя. Ми чуємо, як євангелист описує про втечу святої родини до Єгипту, про те, як Ірод хотів вбити дитятко. І Син Божий від самого свого народження був змушений бути вигнанцем, скитальцем. Ми чуємо про плач. Плач ізраїльського народу, тої Рахилі, яка плаче за вбитими дітьми, пам'ять яких сьогодні ми теж спогадуємо. Ми чуємо про певний час, який Ісус з Марією і Йосифом пробув у Єгипті, і як теж на голос ангела повертаються назад у ізраїльську землю. Ми чуємо, як Ісус замешкує із Пресвятою родиною у Назареті, і там перебуває аж доки не розпочне свою привселюдну місію. Але цікаво, що це Боже Слово, яке нам про ці події розповідає, не просто фіксує нагромадження різних історичних подій в якомусь хаотичному порядку. Ні. Жодна подія не сталася випадково. Ми кілька раз чуємо, підсумовуючи опис цієї події, каже євангелист, а збулося це, щоби збулося слово, сказане пророком. І так три рази.
Слово про плач у Рамі, слово про покликання з Єгипту і слово про Назорея, отого посвяченого Богові Месії, який з Назарету вийде для того, щоб проголошувати присутність Царства Божого між своїм народом. Сталося, щоби збулося. Але цікаво, що те слово «збулося» має у собі глибше значення. Мова йде не про те, що щось колись не збулося, а збудеться щойно тепер. Ні. Матей вживає слово «пліросе», тобто сповнилося. То означає, що саме в особі Ісуса Христа уся попередня історія Божого народу накінець-то знаходить свій сенс. Вона сповняється. Бо стільки людей упродовж тисячоліть питалися, чому? Чому наших дітей вбивають? Чому ми йдемо в полон? Чому мусимо бути вигнанцями в чужій землі? Боже, чому? І щойно в Христі Ісусі всі ті питання пошуку за змістом тих подій знаходять своє сповнення, відкриття. Ісус є змістом історії. В Ісусі є відповідь на всі питання, які пророки ставили, люди шукали, а Господь сьогодні відповідає. Тому то апостол Павло каже, Богові сподобалося, щоб у ньому перебувала уся повнота. Ця повнота, слово плірома, має теж дуже глибоке значення. Йдеться не просто про якусь повноту часткову, але остаточну. Пан плірома в релігійному контексті другого, першого століть після Христа означало усю повноту Божества. А з іншого боку, Павло каже, що у Христі Ісусі захований остаточний зміст існування Всесвіту. Уся повнота життя, уся повнота і Божого, і людського знаходиться в особі Господа і Спаса нашого Ісуса Христа.
Начебто розкриваючи зміст тої повноти, ми сьогодні святкуємо пам'ять пророка Давида. Бо саме з народженням Ісуса Христа Господь сповняє свою обіцянку Давидові збудувати йому дім і з його потомства вивести царя Ізраїля. Бо Давид хоче будувати Богові дім і думає, що збудує храм. А Бог каже, ні-ні, це я тобі збудую дім. І тим домом буде твоя родина, буде твоє потомство. І з дому Давида народиться Спаситель світу. В Христі сповняється ця обітниця, яку пророк Натан колись приніс пророкові Давидові, який шукав сенсу свого життя, змісту свого царювання. Хотів шукати розуміння майбутнього свого, своєї родини і свого народу. Сьогодні ми святкуємо пам'ять Йосифа Обручника, який був служителем таїнства воплочення Божого Сина. Бо це йому ангел відкривав зміст намірів і царя, і тих подій, в яких він брав участь. Це Йосифові сказав ангел: встань, візьми дитятко і його матір, втікай до Єгипту, бо цар шукатиме його вбити. Це Йосифові він, він сказав, коли повертатися з Єгипту. Це Йосифові Господь об'явив, де має оселитися в обітованій землі. Сьогодні ми святкуємо пам'ять Якова, апостола, одного із сімдесяти, брата Господнього по плоті, який був першим єпископом Єрусалиму. Теж не випадково, тому що ця вся повнота і Божого, і людського, яка оселилася в Ісусі, дальше перебуває в Христовій Церкві. Апостол Яків, як перший єпископ Єрусалиму, є начебто знаменням того, що ця повнота, яка прийшла до людей з народженням Спасителя, не була хвилевою, тимчасовою, але остаточною. Його служінням як єпископа було дати доступ до цієї повноти усім людям, відкрити двері до Ісуса, Його проголосити. Бо саме у ньому Господь відкриває своє обличчя людині. Саме у ньому, через нього і з огляду на нього усе сталося. Будуть проповідувати усі апостоли аж до кінця світу.
Сьогодні, коли ми чуємо слово про повноту, про сповнення, ми з вами урочисто розпочали новий ювілейний рік. Я вас хочу сьогодні теж привітати із наступаючим календарним роком, але рік благодаті ми сьогодні розпочали відкриттям отих ювілейних дверей. Бо Папа Франциск, коли проголосив новий ювілейний рік, назвав його роком надії, вказуючи, що джерелом християнської надії є особа Ісуса Христа, того єдиного, в якому спочиває уся повнота, того єдиного, в кому людина третього тисячоліття наново віднаходить сповнення свого власного життєвого покликання і завдання. Саме в Христі збувається уте, усе те, що стається з нами і станеться, зокрема, у наступному році. Папа запрошує кожного з нас бути паломником надії. Що це означає? Кличучи нас пройти через ці ювілейні двері, приступити до таїнств, сповіді, причастя, даючи нам можливість отримати повний відпуст, повноту звільнення не тільки від гріха, але його наслідки у нашій душі, церква сьогодні вказує, у Христі є відповідь на усі наші життєві питання. Тому, коли ми говоримо про пошук справедливості, ми говоримо про Христа Ісуса. Як ми сьогодні шукаємо справедливого миру і найшвидшого завершення війни, це знаходиться в Христі Ісусі. Якщо ми шукаємо зміст наших страждань, питаємо, Боже, чому? Чому та війна? Чому ті рани? Чому ті жертви України? Повнота відповіді на це питання знаходиться тільки в особі Ісуса Христа. Як ми питаємо, де сьогодні є істина, правда і життя? Церква відкриває ювілейні двері і каже: Ісусі Христі. Сьогодні надія України знаходиться в єдиному, в кому перебуває уся повнота всяких благ, Господі нашим Ісусі Христі. Тому-то Іполіт Римський ще у другому столітті писав, що ми, християни, які віримо в Ісуса, в Боже Слово, ми не покладаємо свою надію на якісь емоції, на гарні слова, не покладаємо свою надію на якісь ті чи інші людські якісь певності. Ми не покладаємо свою надію на те, що може нам дати людина. Наша надія є у Господі Ісусі. Тому ми сьогодні тішимося. Ми йдемо вперед у цей новий рік, покладаючись на нашого Господа Спасителя. Ми просимо, Ісусе, який народився від Діви Марії і спочиваєш у своїй повноті у Церкві Христовій, відкрий нам двері усіх небесних благословень у цьому новому році. Амінь. Христос народився.